До 100-річчя Пласту рогатинські пластуни відкрили меморіальну дошку пам'яті відомого викладача Рогатинської гімназії Никифора Гірняка. А також організували того дня різноманітні конкурси та забави у дусі пластунів.
Пласт – українська скаутська організація, якій на теренах України минуло вже 100 років. З нагоди ювілею Рогатинська станична паланка Пласту організувала святкові заходи. У центрі була представлена фотовиставка, яка мандрує Україною по всіх пластових паланках. На стіні гімназії імені Володимира Великого урочисто відкрито пам'ятну дошку викладачу гімназії, засновнику першого гуртка пластунів у Рогатинській гімназії у 1913 році Никифору Гірняку. Доктор філософських наук, родом з Теребовського повіту. Після закінчення студії працював певний час викладачем у гімназії. На протязі усього життя залишився палким прихильником пласту. Меморіальну дошку освятив отець Дмитро Бігун, побажав юним гімназистам продовжувати традиції пластунів. Після чого під час конкурсу пластуни створили домінацію «Тризуб». Не обійшлося без традиційної пластунської ватри, але уже за межами міста.